Привіт, шановні гості, дорога родина. Вітаю вас. Я сьогодні вітаю вас з центру Києва. Їздила по справах. Мій лук зранку ще було досить таки прохолодно. І зараз десята година, я буду вертатися а, до себе на райончик. Тут, як ви по, по деревах, що це центр. А, гарно, погода гарна. Ну, осіння, класно все. Я зараз проходжу ось тут Київський ботанічний сад. Ви його не бачите, але він тут є. Ви його не бачите, але він тут є. От і напроти сонця знімаю, то, можливо, якось трохи пересвічує. З'їздила, вирішую досі, друзі, свої якісь там питання потроху. І ще хотіла вам сказати, що я вже доробила розробку лекал по світшоту, світшоту худі з капюшоном, з кишенями. Розміри будуть з сорок другого по сімдесятий включно. Розміри повністю повномірні. Тобто такі конкретні, нормальні розміри. <clears throat> Тож, вже можете, хто бажає, робити е, замовлення. Розмір, як свій визначити розмір, друзі, ще раз. Об'єм грудей розділяємо на два, це дорівнює ваш розмір. Розміри конкретно повномірні. Більше брати не рекомендую. Ну, якщо ви прям хочете дуже-дуже-дуже крепко оверсайз, то можете взяти на розмір більше, але ну, воно того ну, не треба. Так, дивіться, яка тут є оранжерея. Давайте подивіться, ось тут, он за деревами, я не знаю, наскільки вам буде видно. Отут є така величезна оранжерея. Клас. Їх так багато, клас. Взагалі чітко. Так що в мене ще сьогодні така ранкова прогулянка. Прокинулась дуже рано, бо треба було пертись в центр. Бульвар Тараса Шевченка. Я зараз пішки.
Я пішки гуляю. Вже, мабуть, пороздирала знов своїми цими адідасами ногу позаду. Іду пішки до метро Університет. Вже норму кроків находила з самого ранку. Уявіть. Тут ботанічний сад, можна позаглядати за паркан. Але що ви побачите, нічого, бо багато дерев. Метро Університет – одне з найглибших метро. В Києві в ньому цілих два ескалатори в глибину під землю. Прям глибоке-глибоке. Я не знаю, яке, мабуть, Арсенальна чи яке метро найглибше. Вже й не пам'ятаю. Це за... Ну, в метро не їздила не більше десяти років. От сьогодні такий був experience. Можна розрахуватись телефоном відразу. Зараз вже на касах в метро. Я йду на гору. Бачите, така дорога, ну я не знаю, видно вам чи ні, тут схил, тому йду хекаю. Підніматись потрібно на гору. Е, на касах в метро е, раніше, пам'ятаєте, продавали жетони. Зараз такого немає, можна взяти ку ар-код разово за готівку, квиточок, або телефоном, так як ви розраховуєтесь, відразу підходите, пікнули і пішли. вісім гривень, мабуть, що проїзд вартує. Класно. Чокнутий. Готель Хілтон. Якщо ви знаєте, є така актриса Періс Хілтон, то то її родичі були. Сім'я її, вона, здається, цей бізнес продала, але назва залишилась. Знаєте, чого я нікуди ніколи не їжджу? Мені так розболілась голова в метро. Це просто капець. Ззаді затилок з усієї сили шарашить. Лежу, думаю, попусте. Купила в булочки м- Кальцоне з куркою. Зараз зробила каву таку легеньку, вона у нас не крепка. От, випила каву, роздяглася, це на мені ось майка, ще й милом вимазалась, прийшла, помила руки. Оце так кудись їздить, понімаєте? Це ужас. Я не знаю, як ви, в мене останнім часом, знаєте, чим старша становлюсь, жодна поїздка в мене будь-куди не обходилась без того, щоб мені не боліла голова. Їдемо в село, мені болить голова. Їздила, я пам'ятаю, в Харків, мені всі дні, скільки я була там, мені боліла голова. І будь-які, знаєте, такі враження приємні. От сьогодні я проїхалась в центр, класно, все було добре, назад вже їхала, мене, як я кажу, вкурвило. І будь-які отакі враження, вони <laughs> нівелюються тим, що ти пам'ятаєш тільки те, що в тебе боліла голова, друзі, це капець. От тільки вийшла з метро, це ж я якраз і їздила, щоб, знаєте, повітряну тривогу не стати. Тільки вийшла і почалась тривога. Ну, правда, недовго. В нас на райончику сталося щось з водою, проводять ремонт, немає гарячої води. Ну, у нас є бойлер, то ну, я не грязна, коротше, помилась, щоб ви знали, друзі. Так що отак, зараз полежу, поїла, полежу, якщо не попусте, то треба пити таблетку. Це вам кудись і їдь. Ну, це ужас, я не знаю. Оце тако, знаєте, півдня їздиш, ну, зранку, тому що Сергій каже, їдь зранку, бо зазвичай, каже, повітряна тривога може починатися. Ну, от він і прав був, добре, що справилась. Маю надію, що не буде сьогодні багато тривог. Моя сестра поїхала до Одеси, мій племінник, мій же хрещеник, в нього там змагання з футболу, то переживаю, хоч би все там добре було. Одесі великий привіт, то вона поїхала в Одесу, на поїзді їхали, буде там чотири дні. <laughs> Тож, вітання вам в Одесу, е, клас. Каже, не, не спала цілу ніч в поїзді, але гуляємо по Дерибасівській. Класно, молодці. А я прогулялась по центру, понатирала ноги, це вам просто не передать. Зараз я вам покажу свої п'яти. Друзі, це жесть. От одівала, вже ж нормально було. А це сьогодні, ну, я багато сьогодні ходила по центру пішки, тому що я не люблю, чесно вам сказати, маршрутки, міський транспорт. Бачите, навіть в метро мені стало плохо. Ну, такий я, коротше, я не можу сказати, що я соціопат, але я не люблю громадський транспорт, мені краще пішки. Ну, чогось от я така людина. Але пішки, я не розумію, що сі стало з моїми п'ятами. Зараз покажу, це жесть.
Тут ось, бачите, роздерте.
А ця нога трохи краще. Оця.
При тому, що там наклеєні силіконові оті вкладки, щоб ви понімали, на задніки, все там наклеєно, пофіг. Отак от ноги роздираються від деякого взуття. І це ж, ну, дороге взуття, хороше, повністю шкіряне. Така херня. Ну, знаєте, <laughs> не натерти не могла, бо дуже довго. Отож. А якби обула скетчерси, було б все добре. А то повимахуватися вирішила вдіти щось більш таке модніше. Оце, друзі, отак от і плануй день. Знаєте, кажуть, плани, плани. Які плани? От що планувати? Як уже ось о, пройшовся і голова квадратна. Це жах просто. Ну, реально. Ще й майку вимазала, казала милом. <laughs> Мила руки ось. О. Лежу тепер. Не можу до себе прийти. Хоча, ну, це ж рано, можна щось зробити. От вам щось і роби. Щось роби, кудись біжи, я не знаю, як другі щось роблять цілий день. Тут ось проїхався, а представте людині, що на роботі цілий день сидить. Це ж можна здуріти. В двадцять п'ять в мене таких проблем не було. <laughs> Не з соціофобією, от чесно вам кажу, я... Мені так добре, що я от, знаєте, тут вдома сижу і от нікуди не треба їхати, я вийшла, пройшлась, а якщо це кудись треба їхати, то все. Кранти мені. <laughs> О, друзі, так що, ну, як є, показала вам, бажаю всім гарного дня. Е, лекала зробила. Ще раз вам кажу, що лекала всі зробила. Давайте вам покажу, це я звіряла. Що значить звіряла кожний розмір, ще перепровіряла, чи він це отак от положила, все отут розкладала. Це чорновики. Чорнові лекала, я їх роблю на такому картоні. Все звіряла, все провіряла, щоб все було добре. Кишені, ці, то можете вже писати мені на список, не знаю. Так, давайте будемо важитися з самого рання. Скільки в мене там? шістдесят один і шість. Але ці ваги Xiaomi. А ну, зараз хай зникне ще раз. Зникай. Господи, поки. О! Та ще раз. О, шістдесят один і п'ять. Ну, приблизно так десь і є. Оце моя вага сьогодні. Я без одягу зараз. В носках, в трусах і в майці. В носках, в трусах і в майці. Зазвичай потрібно важитися, знімати вагу зранку. От, щоб ви розуміли, скільки ви важите. Знімаємо зранку І ввечері ви ж наїдаєте, ви п'єте, їсте, у вас там маси ваші збираються в кишках, тому важимо зранку, ну я вже з'їла один цей. Так, наче, не знаю, легше, не легше, ще піду тиск поміряю, бо я поміряла, один раз наміряла сто тридцять на вісімдесят, другий раз вже сто вісімнадцять на вісімдесят. Кому вірить, не знаю, ну це зразу, от як прийшла, знаєте, воно може з дороги. Ще поміряю тиск, щоб знати, що мені робиться. От. Тому зайчики мої ось так лекала зробила. Сьогодні навіть посилку з самого утра в вісім утра відправила із викроєчкою. Дівчина в мене замовляла базове лекало ліфу. Відправила вам. То дивіться в застосунку Нової почти. Я вже, друзі, нікому не скидаю нічого. В застосунку Нової почти все дивіться. Скачуйте застосунок Нової почти. Дуже зручно, що все там можна бачити. Вчора, до речі, ми з Юлею бачились. Ну, я не знімала ні відео, нічого, бо Юля так по-бистрому. Будуть гудзики скоро новенькі. Ну, не знаю, скоро, коли це ж, поки розтаможать, поки це такі якісь там різні, Юля не ба... Ну, знаєте, воно ж дистанційно через фото. Тому будуть, Юля робить сайт потрошку, наповнює його, це дуже довго, багато часу займає. То так ми з нею швиденько поговорили. Та й все, зайчики, отаке життя, знаєте, швиденько-швиденько, та й все. Ну що, на цьому все, бо хочу полежати, ви поняли. Відпочину, воно, може, я оклигаю, тому що після цих поїздок в метро дуже багато людей з утра. Хоча я й вийшла з дому десь вісім з чим-то, коротше, вісім тринадцять я заходила в наше метро. То, ну, все рівно багато людей. Ну, не прям така толпа, я пам'ятаю, що як я їздила на роботу, то тут, ну, взагалі не можна було влізти. Треба було, наоборот, їхати пару остановок туди, на, на Харківську мені, щоб там хоч якось влізти, тому що не можна було влізти ні одною рукою, ні одною ногою. Ну, але все рівно багато дуже людей їздить в метро. В нас проїжджали, в нас метро коли їде, воно ж міст проїжджає поверху, то видно, що там іде ремонт дороги. Зараз майже всі мости в Києві ще й ремонтують. Тому попасти з одного берега на другий зранку – це просто, ну, жах-жах, друзі. Все, цьомки-бомки. Можливо, щось буде ще цікаве, то дивіться далі, а як не буде, то просто полайкайте, напишіть, хто що робить, і напишіть, як ви переносите <laughs> подорожі, навіть невеличкі. Напишіть.